У нас завжди люблять все там приїждже, закордонне, не своє, а ми любимо своє, і ми популяризували своє.
Анжеліка Рудницька – відома українська телеведуча, а ще співачка, художниця, громадський діяч та волонтер. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому разом із поетом Олександром Бригинцем створила мистецьку агенцію «Територія А». Вже за рік стартував культовий музичний хіт-парад дев'яностих, початку нульових «Територія А». Журналістка за освітою видала шість альбомів, провела з п'ять десятків персональних виставок та написала дві книжки. Від тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого – заслужена артистка України, від дві тисячі дванадцятого – президент мистецької агенції «Територія А». Наразі викладає у двох столичних вузах, популяризує українське народне мистецтво та організовує благодійні заходи.
Вітаю вас сьогодні середа, в ефірі Національний відеохіт-парад «Територія А», я Анжеліка Рудницька. В той час, так само, як і зараз, в Україні дуже був великий запит на українське все і на українську культуру, ну, в першу чергу, тому що, що б, про що б ми не говорили, все одно все базується на культурі. Але дуже мало цього всього було в ефірі. І ми спочатку не думали про ефір, тому що телевізійне виробництво тоді було дороге, і це були зовсім інші камери, зовсім інші технології. Одні касети коштували дуже дорого. Просто ідея з'явилася створити інформаційно-мистецьке агентство, яке буде розповідати про митців і українське мистецтво всім, кому це буде цікаво.
Полседьмого поднимается, одевается, умывается, чтобы посмотреть территорию А.
Действительно услышал украинскую музыку.
Територія А! Найкраще!
І через дуже короткий час, після того, як ми видали перший бюлетень і розіслали в першу чергу своїм друзям, журналістам цю інформацію, її почали публікувати, і інші медіа почали нею цікавитися, і ми розсилали ці. Але, знаєте, зараз, коли кажеш, розсилали, всі уявляють так один клік, хлоп на комп'ютері. А це було зовсім інакше, комусь факсами розсилали, комусь відсилали поштою. Ну, тобто це, це був довгий достатньо процес, це був, це був труд, це була праця. Ми вийшли вперше в ефір з мистецьким каналом «Територія А». Фактично цей інформаційний бюлетень ми перетворили на, в телевізійний формат.
Але в наших снах я тебе знайду, Ти наснись мені, я до тебе йду, я йду, не наклич.
Спершу ми зробили якийсь там пробний сюжет, який сподобався, а потім стартували ми в ефірі сімнадцятого березня з інформаційною програмою. Я була дуже серйозна. Ми намагалися якийсь тримати баланс, розповідати і про театр, і про кіно, хоча в нас з кіно були проблеми як в дев'яностих, так і зараз, але були документальні стрічки, короткометражки, був відеоарт.
Сьогодні я лише твоя, я хочу тільки так.
І оскільки музика все одно рубрика найпопулярніша, в якийсь момент накопичилась така кількість музичного матеріалу, який музиканти приносили, і ми якимись там шматочками, цитатами музику показували, що ми зрозуміли, що потрібно робити ще додатково щось музичне паралельно.
ай сі ті ві – зірка телебачення України.
Завдяки тому, що Олександр Бригинець до появи «Території А» був за кордоном і дивився там інше телебачення, і я не виїжджала до того часу за кордон. Він сказав, що в світі дуже популярні хіт-паради, і в Україні телевізійного хіт-параду не було. І ми не дуже розуміли, чи ми зможемо зробити хіт-парад кліпів, тому що ну, світовий формат – це саме кліп. В Україні було відео, але це теж були такі ну, замальовки на тему якоїсь пісні, які дуже часто там сюжетно намагались відтворити те, про що йшлося в пісні. Тобто це не був повноцінний кліп, це не було там повноцінне таке класне сюжетне відео. Це просто було такий відеоодяг пісні. Але були якісь потуги вже в кліпмейкерстві, хоча слово кліпмейкерство теж ніхто не вживав. І от ми ризикнули, порахували, скільки в нас є кліпів, і десь на два місяці можна було зробити хіт-парад. А всі скептично дуже до цього ставилися, вони казали, ой, це ніхто не буде дивитися, кому воно треба, та одне й те саме кожен день, та це нереально. Але ну, ми вже вирішили, визначилися з початком сезону стартувати. І найскладніше виявилось для нас Вибір ведучого. Ми почали проводити кастинги, шукати ведучих. Ну, зрештою, <laughs> залишилась тільки я без спроби, і я казала, ні, я рахувати один, два, три, чотири, п'ять, навіщо мені з моїм, навіщо мені було стільки вчитись, я вундеркінд, я цим не хочу займатися. Коротше, мені це було нецікаво, як мені здавалося. А, але я спробувала, і знаєте, ну, як коли ти починаєш щось робити, те, чого не було, в тебе з'являється кураж, да?
Життя втрачає сенс, якщо ти не дивишся територію А.
Територія А – це найкраща програма на телеканалі ай сі ті ві. Любить кожна сім'я, кожен тато і мама співати пісні.
Стилістом території А, ведучої території А була Надія Кудрявцева, яка зараз викладач, вчить модельєрів. І тоді вона здерла з мене там спідницю довгу, вдягнула мене в короткі шорти, в якісь яскраві майки. Вона придумала ідею кожного дня змінювати головні убори. Так що цю моду теж запровадила саме Територія А і Надія Кудрявцева.
Любить кожна сім'я, кожен тато і мама співати пісні.
Нагадую, в ефірі національний відеохіт-парад Території А і я, Анжеліка Рудницька. Сьогодні ми підбиваємо підсумки жовтня.
Хе-хей, ла-ла.
Ми зроб... провели проби і зрозуміли, що нам не вистачає вже не драйва ведучої, а от картинка, ну от картинка, ну заурядна картинка, ну така як картинки всі, на всіх каналах, ну нічого цікавого, давайте щось ще шукати. І от нарешті ми придумали першу програму, ми полізли знімати на дах. Ми вилізли на дах приміщення будинку, де ес ті ві знаходилося, і а, я там співала «Ей, на-на-на-на, на даху добре». От так ми познайомилися з Кузьмою, <laughs> бо я в першій програмі процитувала його пісню.
Привіт вам всім людям, я нарешті сюди заповз.
Ми його не показували не тому, що ми з ним посварилися, або ми його розлюбили, або не хотіли показувати, тому що його просто після Таврійських ігор і після вручення премії «Золота жар-птиця» він зник.
Трафив шлях.
<laughs> Він зник від цивілізації.
Андрійку, я тебе вітаю дуже самого себе з днем народження. Бажаю тобі не загнутися ще в наступному році, щось трохи ще нормального придумати разом з Шурою, з Ростіком, зі Скрябою.
Ну, взагалі бути нормальним пацаном, щоб планка не сильно впала з твоєї голови, щоб більш-менш самому не було соромно за те, що ти робиш і показуєш людям.
Ну, записали, був дуже такий прекрасний осінній день, сонячний, і якось все так було яскраво, видно було лівий берег, і таке небо, наповнене сонцем, такими красивими хмарами. І, ну, вже прям картинка чудова. Але ми вирішили додати ще більше кольору і вручну розмальовували кожен кадр, в якому я з'являлася. Ми передбачали, що це закінчиться або великим провалом, або великим успіхом. Але ми навіть не сподівалися, що цей успіх буде настільки швидкий. Бо через дуже короткий час ми вже почали отримувати величезну кількість листів. А був ще один такий стрес, коли до нас в офіс прийшла поштарка, яка завжди приносила листи, і сказала: я більше вам листи носити не буду. І ми так <laughs> розгублено: чому? Що поганого ми зробили? Чи чим ми там вас не задовольнили? Вона каже: я не збираюся надриватися і тягати ці мішки. І для неї це було таке випробування, це було погане, а для нас це було таке, стрибали всі.
Можемо зізнатись, хоч і сором нам, ми колись боялись гладити слона.
Але згодом листів ставало більше, більше і більше. Читати їх було взагалі нереально. І тому ми залучили фан-клуб, який на той час уже створився. Він теж створився дуже швидко. І от до нас в офіс певний час приходили наші там, прихильники і розбирали листи, про кого найбільше написано там. А в цьому листі про Марину Одольську, в цьому про Ірину Білик, в цьому про Юрка Юрченка, в цьому про Аквавіту, в цьому про Скрябіна, в цьому ще про когось.
Дівчина Африка, яка ти шоколадна дівчина Африка, до танцю дуже ладна Африка, Африка.
Просто зараз, коли розповідають там про гроші, про там, я кажу, що пошуки золота території А – це так, як пошуки золота Третього рейха, знаєте. Тому що нашим золотом справді були наші прихильники і наша з ними спільна любов і, ну, взаємна повага, тому що ми намагалися відображати реальну картинку от, ем, стану смаків наших глядачів на сьогоднішній день.
А час минає, а час минає, а час минає, а, а час минає, а час минає, а час минає, а, а час минає, а час минає, а час минає, а, швидко минає, час не чекає, час не чекає.